Знаєте, ми часто кажемо, ця гора висока, а ця долина глибока. Але що це насправді означає? Як ми взагалі це вимірюємо? Сьогодні ми якраз і розберемося в цьому і поговоримо про дві ключові речі – абсолютну та відносну висоту. Ну що, поїхали? І от, власне, головне питання. Як ми вимірюємо, наскільки щось високо? Ну, тобто, звідки починати рахувати? Здавалося б, просте питання, правда? Але відповідь виявляється не така вже й очевидна. І, до речі, саме вона – основа всієї географії. Так от, щоб знайти відповідь, у географії використовують два основні способи вимірювання. Кожен з них, до речі, служить своїй меті і дає нам зовсім різну картинку місцевості. Давайте розберемось з обома. Отже, почнемо з першого і, мабуть, найвідомішого поняття. Це абсолютна висота. Вся її суть, знаєте, в тому, щоб мати одну єдину таку універсальну точку відліку для всього світу. Так, так, ось тут і є ключовий момент. Абсолютна висота – це завжди вимірювання від середнього рівня моря. Це, по суті, такий собі глобальний стандарт. Він дозволяє нам порівнювати, скажімо, висоту Евересту і висоту Говерли, використовуючи одну й ту саму лінійку. Абсолютно вірно. Рівень моря – це наш умовний нуль, наша точка відліку. Все, що вище за неї, отримує знак плюс, а все, що нижче, відповідно, знак мінус. Геніально і просто, правда? І головне, це працює для всієї планети. І знаєте, хоч ми й кажемо середній рівень моря, це ж не просто якась абстракція. На практиці потрібна цілком конкретна точка, від якої всі танцюють. І от для України та багатьох інших країн це рівень Балтійського моря. А вимірюється він за допомогою кронштадтського футштока. Це цілком реальна штука, яка і задає наш нуль. Ось ця табличка все чудово ілюструє. Дивіться, абсолютна висота може бути як додатною, так і від'ємною. Вершина гори, яка, зрозуміло, вища за рівень моря, це класичний приклад додатної висоти. А от Мертве море – це вже інша історія. Його поверхня лежить на триста дев'яносто п'ять метрів нижче рівня моря, тому його абсолютна висота від'ємна. Гаразд, з абсолютними висотами та універсальним стандартом наче розібралися, але... А що як треба порівняти, скажімо, висоту пагорба відносно його ж підніжжя? Тут море нам не допоможе. І саме для цього існує друге поняття. Давайте подивимось. І тут насправді все набагато простіше. Відносна висота – це, по суті, перевищення однієї точки над іншою. Тобто, наскільки, наприклад, вершина гори вища за озеро біля її підніжжя. І тут, увага, рівень моря вже абсолютно ні до чого.
А давайте тепер порівняємо їх напряму. Абсолютна висота – це про глобальний стандарт, про вимірювання від моря. А от відносна висота – це про порівняння двох конкретних точок, про різницю ось тут між цим і цим. Обидва поняття, звісно, дуже важливі, просто вони відповідають на різні запитання. Теорія – це, звичайно, добре. Але давайте подивимось, як це все працює на практиці. Зараз ми візьмемо і просто порахуємо відносну висоту на конкретному прикладі. Формула, як бачимо, простіша не буває. Відносна висота – це всього-навсього різниця між двома абсолютними висотами. Беремо висоту вищої точки, назвемо її аш один і віднімаємо від неї висоту нижчої точки аш два. Все. Ну от маємо дані для нашої задачки. Уявімо собі гору. Її вершина аш один має абсолютну висоту двісті чотирнадцять метрів, а біля її підніжжя є озеро аш два на абсолютній висоті двісті шість метрів. Отже, що ми робимо? Все по кроках. Перше, беремо абсолютну висоту вищої точки аш один. Друге, беремо абсолютну висоту нижчої точки аш два. І третє, найцікавіше, віднімаємо друге від першого. Значить, від двохсот чотирнадцяти метрів віднімаємо двісті шість. І що ж у нас виходить? Яка відносна висота гори над озером? Вісім метрів! Правильно, всього вісім метрів. І що це означає? А те, що якщо стояти на березі того озера, то до вершини гори треба піднятися вгору всього на вісім метрів. Оце і є відносна висота. Окей, це все дуже цікаво, але де ж брати ці цифри в реальному житті? А відповідь проста – на географічних картах, звичайно ж. Давайте глянемо, як це все там позначається. Дивіться, на таких топографічних картах абсолютну висоту показують зазвичай двома способами. Перший – це горизонталі. Бачите ці криві лінії? Кожна така лінія з'єднує всі точки, що знаходяться на однаковій висоті над рівнем моря. Другий спосіб – це позначки висот. Просто цифри, які вказують точну абсолютну висоту в конкретному місці, наприклад, на вершині гори. І маючи таку карту, можна легко порахувати відносну висоту між будь-якими точками. І наостанок таке питання на подумати. А яка відносна висота між, скажімо, власним будинком і найвищою точкою свого міста чи села? Цікаво, правда? Це ж чудова вправа, щоб побачити, як вся ця географія працює в нашому повсякденному житті.